двадцять дев'ятого квітня російські військові скинули дві керовані авіабомби на село Усок. Про це інформує Сумська обласна військова адміністрація. Вибухом було зруйноване приміщення школи. Наталія Трофімова має будинок неподалік місця вибуху. Жінка розповідає, що школа не працювала через відсутність учнів, тож приміщення було порожнім.
Кожний займався своїми справами у дворі або на городі. Почули свист і взрыв. І зразу другий свист і теж взрыв. Було страшно, коли це все рядом знаходиться. Це у нас наша школа, наші діти, да і я теж йшли сюди з першого класу по восьмий, по дев'ятий, діти пізніше. У нас вже в селі дітей дуже мало, і тому їздили діти в Ямпіль навчатися, їх забирали, школьний, шкільний автобус приїжджав, забирав. А в цьому році дітей наша школа вже не працювала, тому людей у приміщенні не було і, слава Богу, ніхто не, не постраждав.
Жителька села Тетяна Кондратенко розповідає, що від вибуху у її будинку вибило вікна та двері. Вибухова хвиля пошкодила паркан та зірвала шифер з даху господарської споруди.
З невісткою пололи в полусаднику вона, а я возле полусадника стояла. І я їй принесла пілочку, розу спілять. Тільки вона пілочку взяла, нагнулася, я, я кричу: "Аліна, — кажу, — щось шумить". О. А за деревами не було видно, що воно летіло. Тільки я їй сказала, що шумить, і воно зараз бабах! Я упала, вона в садку лежала, упала із, із страху. Я тоді побігла сюди, устала коло газової колонки. Устала, побігла у это. Воно опять другий раз як шарахнуло, всі окна повибивало тут і двері, а я у погребі тут на ступеньках. О, бабушка моя у хаті із інсультом же ж паралізована. Кричить: "Танько, Танько". Ой, цілий час кричала, а ми всі тут аж. Чоловік на тому дворі був, хазяйство закривав. Ми корів пасли і корову чуть не вбила.
Староста села Валентина Сенченко говорить, що всього від вибуху постраждало двадцять п'ять будинків. Сьогодні люди отримали допомогу будматеріалами від Ямпільської селищної ради та гуманітарної місії «Проліска».
У дев'ятнадцять вечора прилетіло дві ракети у Дом культури і в школу. Школа майже вся розрушена. І постраждало у нас двадцять п'ять будинків, які знаходяться поблизу ці, цих двох об'єктів. У людей вилетіли навіть даже пластикові вікна, двері, все повилетало. Наша адмінбудівля вся, бачите, яка, навіть навіть і пластикові окна повилетали, все повилетало. Рада наша, прилетіли сьогодні всі наші. Ті вони вчора приїхали, а сьогодні приїхали, всі окна поставили. А це приїжджала Проліска. Всі наші двадцять п'ять мешканців отримали допомогу І м, плівку, і е, одіяла, і по- постільні, і е, лампи дали сонячні, і дали їм е, піну, щоб запінити, де там треба. Ну, в общем, людям дуже допомогли. Люди вдячні.
Голова гуманітарного центру «Проліска Конотоп» Ольга Качура говорить, що серед постраждалих багато самотніх літніх людей.
Пам'яталися дві жіночки, одна а, підійшла за допомогою, зареєструвалася, ми а, показала, де знаходиться її будинок, отримала допомогу. І дивимося, що жінка, як і раніше, стоїть біля отриманої допомоги. А жінка плаче, каже, а я ж то, то, то отримала, а я ж сама, мені ніяк донести. Наші утричі донесли жінці все необхідне, розмістили це у неї там, де їй було зручно, а, і надали їй допомогу у облаштуванні.
третього травня Свеська громада прощалась з сорокадев'ятирічним військовим Сергієм Особливцем, який двадцять восьмого квітня загинув неподалік Невського Луганської області. До мобілізації Сергій працював у філії «Свеське лісове господарство», розповідає головний інженер підприємства Андрій Сагайдачний. За його словами, він присвятив лісовій галузі десять років свого життя.
З Сергієм я зростав в місті в одному селі, це наше рідне село Орлівка. Навіть по дитинству ні, ніколи ні, нікого з хлопців не підводив, нічого. Ну, гарна людина була, що можна сказати. Сергій працював на посаді верстатника дерево, ну, деревообробного цеху. Потім був переведений водієм автонавантажувача. Колективи його дуже гарно про його, ну, як казали, Сергій відповідальною людиною був. На його завжди можна було покластись. Не, не цурався ніякої роботи, важка вона, не важка. Якщо є робота, то її потрібно виконувати. У двадцять третьому році Сергій був призваний до лав Збройних сил і виконував свій обов'язок. Залишились його дружина, діти.
Відспівали Сергія Особливця біля його будинку в Свесі, а поховали на кладовищі рідного села Орлівка. В Кролевці розцвіла відома яблуня колонія. Особливість цього фруктового дерева у тому, що воно росте як кущ та має вісімнадцять стовбурів. Дерево, якому більше двохсот двадцяти років, вважається одним з символів міста. В дві тисячі двадцять третьому році воно зайняло третє місце у голосуванні за звання європейського дерева, розповідає директорка Кролевецького краєзнавчого музею Людмила Карась.
Вік яблуні колонії налічує більше вже двохсот двадцяти років. Це ботанічна пам'ятка.
е, загальнодержавного значення з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. З нею дуже пов'язано дуже багато легенд, і основне те, що якщо жінка дуже хоче дітей, а їх немає, то можна підійти, обняти стовбур і попросити у яблуні колонії. Дуже часто туристи, як на період цвітіння взагалі, дуже багато екскурсійних груп і е, приїжджають з усіх куточків України. Ну і місцеві дуже полюбили, вони приходять відпочити.
Керівниця гурткової роботи Центру позашкільної освіти Кролевецької міської ради Людмила Семка говорить, що завдяки вмінню укорінюватись гілками яблуня проіснувала більше двохсот років, що зовсім не типово для фруктових дерев.
Вона в нас росте у вигляді куща такого великого, або і іноді люди говорять, що у вас нібито маленький такий райський садочок тут. Ну це насправді так, тому що звичайна яблуня росте один стовбур, гілочки. Наша ж яблуня, вона колись посаджена була як звичайна яблунька, а потім вона вже стала самостійно укорінюватись гілками. Як це відбувається? Старий стовбур відмирає, починає трухнути і нахиляється до землі, ніби падає вже. І от гілочки, які лягають до землі ті із цього стовбура, вони починають самостійно укорінюватись. Тобто це відбувається природньо, без людської допомоги, без ніякої. Тобто гілочка нахилилась до землі, до вологи, до вологої, укорінилась, знову новий стовбур почав рости. Таким чином у нас утворюється велика колонія. Тобто дуже багато поколінь того первісного стовбура, коли давним-давно був колись посаджений.
За словами жінки, секрет кролевецької яблуні колонії досі не розкрили науковці. Існує багато гіпотез, але жодна з них не була доведена.
То дуже багато тут дослідів різноманітних проводили, і наші біоенергетики досліджували, і біологи, і, і ботаніки, все це досліджувалось. Але достеменно так зараз я не можу навіть відповісти на це питання стопроцентно, чому вона саме така. Біоенергетики більше, можна сказати, припущень таких викказують, що дослідивши земну кору на цій території, вони сказали, що у вас тут дуже позитивні біоенергетичні поля. Вони, мабуть, може і змушують гілки нахилятись до землі і починати укорінюватись. Проводились вимірювання електроімпульсів. Це спеціальними приладами вимірювали саме електроімпульси. То на території нашої яблуні всього зафіксували всього нуль електроімпульсів в секунду. Це, говорять, це нейтральна така територія, яка, ну, як вам сказати, от позитивно-енергетична для людини. Тобто перебувати людині тут, в цій зоні, дуже комфортно, дуже.
За словами Людмили Семки, точно невідомо і сорт цієї яблуні, але її плоди досить смачні. З року в рік врожай може давати одна частина яблуні колонії, а на наступний рік – інша.
Яблуки смачні, смачні, її, їх можна, звичайно, їсти. Ну, не такі вже є люди, що говорять, що ми там любимо солодкі. Вони такі кисло-солодкі на смак, нормальні, куштувати їх можна даже навіть і дуже.
Яблуня колонія цвістиме ще пару тижнів, а тому варто скористатись нагодою і відвідати цю незвичну пам'ятку природи. Тетяна Борзих з села Землянка Березівської громади з дві тисячі дев'ятнадцятого року цікавиться писанкарством. За цей час вона перейняла це прадавнє ремесло у відомих майстрів, а також самостійно вивчала особливості писанок, що колись виготовляли у рідному селі. Напередодні Великодня Тетяна погодилась поділитись з нами секретами виготовлення писанок.
Придбали яйця, або пішли в курятник, забрали в курей, помили, видули, берете надфіль, прокручуєте обережно, видуваєте шприцем і залишаєте яйце, обов'язково треба просохнути, бо завдяки саме тому, що воно просихає, плівка, яка всередині яйця, вона робить яйце міцнішим, і видуте яйце вже буде міцно триматися ваш, у вас в руках. Далі ви ту дірочку обов'язково треба заклеїти саме воском, м'якеньким скрутити кульку і заклеїти, для того, щоб, як ви будете фарбувати, туди не заходила фарба. Наступним кроком, в залежності від того, який ви взяли взор для того, щоб робити писанку, ви наносите розмітку або олівцем, або вже одразу писачком. Здебільшого писанки діляться горизонтально і вертикально, як весь наш світ, і це вже дуже цікава частина символізму писанок. Але ви зробили розмітку, зробили квіточки або будь-який ваш варіант для писанки, нанесли воском, занурили потім цю заготовку в оцет для того, щоб фарба лягала рівно. І потім вже фарбник, якщо це один колір. Якщо багато кольорів, то там трошки складніша схема, і другу писанку ви вже можете писати за більш складною. Занурили в фарбник. Якщо це натуральний, їй треба кілька годин або на ніч. Якщо це купований фарбник, він діє буквально хвилину-дві, ми вже перевірили сьогодні. Дістаєте, просушуєте, відкриваєте ту дірочку для того, щоб, як знімати віск на свічці, воно не лопнуло, яйце.
Зняли дірочку, намастили вазелином а, або сумішшю саме яйце для того, щоб ота сажа, яка буде перша від свічки, вона не зашкодила самому малюнку і ми змогли його зняти. Отже, обережно беремо це яйце, майже писанку, прогріваємо біля вогню свічки і серветкою або тканиною частиною знімаємо віск. І зрештою вже за кілька хвилин ми маємо прекрасну першу писанку, і повірте, вона буде ідеальна тільки тому, що ви це зробили. Ви це зробили. Перша писанка ваша готова. Пишайтесь собою.
За словами Тетяни Борзих, для виготовлення писанок найкраще придбати спеціальний набір, який продається у багатьох магазинах і коштує недорого. Це значно полегшить роботу.
Можна придбати писачок і взагалі, щоб довго не думати, придбати набір. Зараз дуже багато, в який входить писачок, віск, можливо, голочка для прочистки писачка, не обов'язково. І придбати в аптеці шприц на двадцять кубиків і пару голочок, які треба буде зігнути для того, щоб видути з яйця.
За словами майстрині, процес виготовлення писанок заспокоює, що дуже важливо у наш буремний час. А якщо до справи підійти всією родиною, то це допоможе налагодити теплі стосунки у сім'ї.
Так як я практичний психолог, я розглядаю і пояснюю це, що писанкарство – це не тільки якась народна творчість або наші надбання з минулого, це і ем, спосіб медитації і самодопомоги психологічної, бо коли ми пишемо писанку, нам потрібно вирівнювати дихання, а володіти своїм диханням – це означає володіти своїм життям. Окрім того, що писанка має свій символізм, і раніше писанки писали за потреби, для допомоги, для захисту а, своєї родини. Тобто, пишучи символи, ми і з'єднуємося з тими з родовими знаннями, які залишені нам через народну творчість. Окрім того, що це цікаво, це може стати народною, народна традиція перерости в сімейні цінності, коли родина збирається і робить щось разом. А це завжди об'єднує, посилює довіру в самій родині і взагалі покращує стосунки.
Тетяна Борзих розповідає і про особливості писанок, що виготовлялись у нашій місцевості. Вони відрізняються від писанок з інших регіонів України.
Відрізняються як писанки, орнаменти, вишивки, діалект, мова, відрізняється все. Але основа завжди об'єднує нас, бо писанкарство – це є писанкарство, де б ми не були. Саме наш регіон, якщо брати, розглядаючи Сіверщину, Чернігівщину, то, звісно, це більш квітковий природній орнамент. І якщо спиратись на роботи Пелагеї Бартош, етнографині, на її альбоми, то вона й позначала, що ми дуже любимо квіти, особливо село Землянка, Все заквітчено – півони, тюльпани і е, мальви. Це прості орнаменти, здається, але вони складні у фарбуванні. Якщо ми перемістимося в більш центральну частину України і туди на захід, там більше геометрії, більше символізму, більше дрібних малюнків, більш складні техніки і є не просто писанки, які пишуться воском, а ще й шкрябанки, які вишкрябуються візерунком. Проте починати, звісно, треба з того, що до чого лежить душа, а далі вже обмежень немає жодних.